Оновлення програмного забезпечення на лічильник банкнот NanoCash дев'ятсот тридцять два А. Для цього нам знадобиться пуста ю ес бі-флешка. Ми вже завантажили туди файл з програмним забезпеченням. Розвертаємо машинку, виключаємо живлення і вставляємо ю ес бі-флешку з програмним забезпеченням в роз'єм, який ближче до кабелю живлення, тобто в лівий. Вмикаємо машинку, і лічильник самостійно починає оновлювати програмне забезпечення. У нас на екрані з'явиться дві шкали. Оновлення займає декілька хвилин, ми прискорюємо відео. Після завершення оновлення у вас на екрані з'явиться повідомлення, що оновлення завершене і треба вимкнути живлення машинки. Ми знову ж таки розвертаємо лічильник, вимикаємо живлення, забираємо ю ес бі-флешку і все, включаємо машинку. Лічильник оновився і готовий до подальшого використання. Дякуємо за перегляди.